Сижу собі, граю в телефоні, чую щось, ніби в небі щось шумить. Та я не звернув на то уваги, потім е, різкий вибух, у мене аж ноги затряслись.
І так два дні поспіль. Матвій живе неподалік одного з місць влучань російських ракет. Пригадує, як здригався будинок, а у гаражі повилітали шибки. Такі наслідки ударної хвилі.
Я з мамою побіг е, в коридор, потім виходжу на вулицю, а там е, е, дим.
Очевидцем прольоту і безпосередньо прильоту ракет став Тарас. Зараз чоловік працює неподалік одного з уражених об'єктів. Каже, звуки вибухів його уже не сильно лякають. Адже раніше жив у Василькові, поблизу тамтешнього аеродрому, який росіяни обстріляли першого дня повномасштабної війни. Тож тепер ракетний терор його не страшить, а навпаки, підштовхує до прагнення помсти.
Голосний звук і чути, що по металевих цих конструкціях чути, як осколки падали. Зразу таке враження, що зараз якісь осколки можуть там в тебе йти, зразу десь де сховатись, де сховатись. Ну, є паніка, зразу серце в п'ятки, не знаю, ну, паніка трохи є. Але вона проходить десь секунд двадцять-тридцять, потім розумієш, що ніби все нормально і тоді вже спокійніше.
сто дванадцять крилатих ракет за два дні випустили російські терористи під час ранкових повітряних тривог по Україні. п'ятнадцять з них по Львівщині напередодні, сім збила П П О. Нині ж зафіксовано три влучання. Постраждав п'ятдесятитрирічний чоловік. Він перебуває у стані середньої важкості. Загалом ж рашисти знову гатили по енергетичній інфраструктурі.
Чотири станції «Укренерго», які були вражені вчора, сьогодні дві з них повторно піддані атакам ракетним. Якщо відверто, то з них нічого не лишилося. Ті чотири підстанції відігравали дуже важливу роль не тільки в постачанні електроенергії на Львівську область, а також для експорту електроенергії за кордон.
тисяча сорок населених пунктів на Львівщині залишилися знеструмленими та без води. Над відновленням живлення працювали енергетики, тож станом на ранок понад дев'яносто п'ять відсотків населення таки отримали електропостачання. З перебоями працював і мобільний зв'язок. Оператори користуються вишками, які не можуть працювати без електрики, тому із ним і надалі можуть бути тимчасові проблеми. Щодо Львова, після сьогоднішнього ракетного обстрілу проблеми зі світлом та водопостачанням відчули мешканці Сихівського, Франківського та Залізничного районів.
Нам треба буде шукати нестандартні варіанти. Слава Богу, що ми свого часу отримали, закупили достатньо багато дизель-генераторів. І щоб ви розуміли, вчора більшу частину дня водопостачання ми забезпечували, маючи альтернативну систему подачі електроенергії, не прив'язану до обленерго. Ми зараз будемо активувати всю нашу систему, всі наші можливості, всі наші потужності.
До слова, школи у Львівській ем те ге перевели на дистанційну форму навчання до кінця тижня, а садочки – у формат чергових груп. Нагадуємо вам про заборону фіксувати моменти прильотів та об'єкти влучань. Черпайте інформацію лише з офіційних джерел. Наголошуємо на необхідності реагувати на сирени та спускатися до укриття, адже ми маємо справу із терористами, які воюють у першу чергу проти людей. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.